Здесь жилое было, здесь люди жили, ванная была, все, оно здесь попадало. А сюда упало, вот сюда. Тут как раз внук мой был. Это я не знаю, сюда, господи, хай Бог.
Це будинок родини колишнього шахтаря Василя Шпилька. Після обвалу, який стався 3 роки тому, діти переїхали до міста, а інвалід з дружиною оселився в іншій хаті. Тепер і це помешкання ось-ось завалиться.
А там кирпичи подложены, а тут держатся распорки. А то вот это телевизоры держит, чтоб стенка была, она падала уже вот там, я поподбивал. Тут уже все сопли, а с той стороны железками прибито.
В селищі Самарське усі будинки, а це майже сотня, державна комісія визнала аварійними або напіваварійними. Така ситуація і у сусідньому селищі Тельмана. Руйнацію помешкань спричинили копальні Павлоградвугілля.
Был выполнен большой комплекс работ. Главный вывод остается тот же, что причиной массовых деформаций жилых домов в этих селах является техническая деятельность, процессы, вызванные технической деятельностью при разработке подземных выработок.
Компанія «Павлоградвугілля» висновки харківських науковців не визнає. Натомість хоче замовити повторну експертизу в Донецькому науковому інституті, який водночас займається плануванням розробок вугілля для цієї ж компанії.
То, что связано с заключением Харьковского института, то это заключение построено больше на эмоциях, на личных встречах с людьми и публикациях в прессе. Со своей стороны я еще раз повторяю, что влияние горных работ на населенные пункты со стороны Павлоградугля прекращено полностью.
Уже 3 роки мешканці Самарського та Тельмана намагаються захистити висновки фахівців у суді. Крім того, вимагають від підприємства компенсацій.
Мы сейчас уже третий год в судах, мы возим повестки в суд. Никто ни разу даже не присутствовал на судах. Вот сейчас 7 человек в суде, села судятся, никакой помощи. То есть полное игнорирование.
Ані районна, ані обласна влада в ситуацію не втручаються. Крім того, чиновники уникають питань журналістів П'ятого каналу. А мешканці аварійних будинків переконують, схожі проблеми у людей ще з трьох навколишніх сіл. Марія Вяткіна, Світлана Сірик, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, П'ятий канал.